Беру широкою гребінкою в Карпатах чорницю. Ширина гребінки 30 см, 41 дріт. Проміжки 4,5 мм. Буду брати повільно, бо незручно тримати телефон і слідкую, щоби попало в камеру. Якщо перетримувати рукою, то намного буде скоріше і легше. Слідкую за телефоном. Є ще трохи зеленої чорниці, навіть і білої, де-не-де, червоної. Ну, на здачу. А може ще трошки беремо? Ану ходи сюди, тут є ягоди. Ану ходи сюди. Та тут ще так байки є. Можна ще брати. Зараз наберемо і поїдемо в інше місце. Знайомий.
Дуже много часу піде на того збирання.
Ні. У нас широкі грибачки, ми наберемо скоро. Аби ми хоч тут були ще 2 години. Я не знаю. Година. Щось в мене не показує вроді.
Ще щось є трохи.
Дуже добре брати широкою, якщо ефірник сплошний. Що кажеш?
Вон там посередині взагалі немає.
Нема, ні? Яка чорниця. Показую. Слідкувати за камерою щось не виходить. Поки все далі буде. Закінчую.